Блін, буде ціла туча. А їх не ціла туча. А, ні. Судячи по тому, що як ці покорежений, то да. Ти такий дивишся, така, сидить, дивиться на мене, каже, і такий думає: не йди. Тобі хана, не йди. А я що? А я піду, а я що? А мені все равно, а я такий крутий, понятно. Я крутий, я такий молодець. О. Я такий крутий, я такий молодець, що мені вообще все равно. Ух ти, чуть не розвалився. От тобі все равно. І все. О. О.